Всім вітання! Починаємо чергове випробування. Зараз також, щоб ви були в курсі моїх сьогодні експериментів, намалював таку блок-схему. У нас іде блок живлення через первинну обмотку трансформатора. В даному випадку у нас три віточка. Зараз пройдемо тестування даного трансформатора, потім поміняємо. Сьогодні будемо дивитись, як міняється частота. Будемо її міряти на вторинній обмотці. От у нас на вторинній обмотці стоїть щуп вимірювального приладу. Через лампочку первинна обмотка на ключ. Ключ керується шим генератором. От якраз ми зараз і пройдемо по цій схемі, подивимося перші заміри. Так, вже, як бачимо, у нас з'явилося кілогерци. Працює генератор. Ключа я вже сьогодні одного спалив. Пробував більш потужні лампочки поставити. І 500 Вт цей ключ вилітає лампочку. Ну, ми його в сторону. І тепер дивимося. Зменшуємо частоту. Так, тобто на мінімальну у нас 50. Тепер додаємо ширину імпульса. Тобто ширина на частоту. Так, тепер додаємо частоту. От 171 кГц. 170 кГц. Так, це у нас працює лампочка. Споживання 39 Вт і 170 кГц. Це тобто ми маємо таке споживання і таку частоту. Це зараз зафіксуємо. Замінив трансформатор, поставив вже трошки менший. Так, у нас зараз частота 1497 стабільно стоїть. Споживання 26 Вт, 27. Тепер додаємо скважність.
Лампочка загорілася яскравіше. Частота стоїть стабільно, це досить таки добре. Споживання виросло в два рази. Ну, в принципі, по лампочці видно. Тепер міняємо частоту. Так, як бачите, ніяких 170 кГц вже ми не бачимо. Поміняли трансформатор. Тобто абсолютно все те саме, тільки інший. Якщо брати по цій схемі, от у нас так, ми замінили це, що штрих-пунктиром обведено. І вже робота системи міняється. Це якраз і було завдання даного експерименту подивитися, чи сам трансформатор впливає на частоту. Ну і зараз <clears throat> ще попробуємо поміняти скважність, подивитися, як частота буде. Так, скважність зробили меншу. Тобто немає того ефекту, що був в попередньому випадку. Ще зробимо меншою. Тобто, незалежно від того, яка ширина імпульса, ми бачимо, що у нас вже множення частоти не відбувається. Ну і зараз попробуємо ще один трансформатор поставити. Ну, як то кажуть, завершальний акорд даного експерименту, але він буде трошки цікавіший. Значить, дивимося, у нас зараз частота 62 кГц, споживання 24 Вт. Лампочка працює не досить таки потужно, але саме що цікаво, зараз будемо дивитись на вольтметр. Тобто, коли у нас однополярний імпульс, трошки є інші процеси, тобто феріти вже працюють по-іншому, але даний трансформатор вже тут, як ви бачите, у нас вже з'явилася напруга по одному проводу, інший провідничок у нас від'єднаний.
І зараз я буду ставати, вже замикати. Напруга 100 вольт. Це вже досить таки добре. І тепер дивимося, що робиться з лампочкою. От я доторкаюся вольтметром, лампочка спалахує, бачите, так? Так, і споживання теж зростає. Тобто тут не є таке це. От у нас додається споживання, але вже з напругою 100 вольт вже можна експериментувати, тому що там напруга була значно нижча. Ну і ще, як ви повинні розуміти, що в даному трансформаторі через центральний отвір проходить тільки один віточок. Тобто в попередніх двох експериментах в мене було три віточки, зараз тільки один віточок. І напруга по одному проводу. Тобто це вже радіантна енергія, яка рухається вже по одному проводу, їй вже не треба. Якщо зараз подивитися, яка різниця між даним проводом і землею, зараз приєднаю. І завершуємо наше сьогоднішнє відео, але завершуватись воно буде досить таки цікавим результатом, який багато кого здивує. Трансформатор має два виводи, от ви бачите. Тобто, якщо розібратися от на схемі, оце якби початок, кінець, так, початок, кінець. Зараз вольтметр, один провідничок стоїть на землі, на заземленні. І дивимося результат. Це вже досить таки цікавий результат. 25 Вт, дивимося на лампочку. Лампочка не міняє свого свічення, нічого, так? І споживання не міняється. Ну, може там, ну, фактично не міняється. 24 як було, 4. Тепер на другий кінець стаю. Лампочка загорається яскравіше. І споживання додається 32. Тепер по напрузі між землею і цим виводом у нас іде 50 вольт. Ну, тут не 50 вольт, це так якби умовно, тому що частота вже 60 кГц. А тут вже 75, бачите, так? Нібито Одна обмотка трансформатора, початок, кінець, різниця 50%. От зараз саме з цими питаннями варто буде подивитися, розібратися, чому трансформатор має різну різницю потенціалів. Нібито повинно бути однаково, але різниця 50%. Так що кожен день експериментую, кожен день дивуюся сам. І ще буде чим здивувати вас. Всім успіху і до нових зустрічей!